Всенародна підтримка військових, які наразі виконують свій громадянський обов'язок в зоні проведення антитерористичної операції, відчутна у всьому. Продукти харчування, одяг, кошти – все до останнього ладні віддати українці задля миру і спокою, задля того, щоб наші хлопці повернулися додому живими. Серед захисників і військовослужбовців зі Ставищенського району – це ті представники сильної половини людства, про яких кажуть – герої, мужні, сильні, справжні сини своєї країни. І саме їх потрібно забезпечити всім необхідним – від військової техніки, зброї, амуніції до елементарних засобів гігієни. Такий патріотизм у конкретних справах постійно засвідчує голова правління ТОВ «Агролідер Україна» Віталій Іванович ГУДЗЕНКО, до якого й звернулися вкотре ставищани, а саме голова спілки воїнів-афганців Віктор Малаш з проханням допомогти у придбанні бронежилетів для чотирьох наших юнаків, які поповнять ряди військових на сході країни.
Ми до вас звертаємося, тому що ви наш надійний друг, товариш. Ми до вас звертаємося, тому що ви наш надійний друг, товариш, партнер. І тільки, і тільки віримо вам, що ви нам допоможете і збережемо життя деяких пацанів.
Ви мені наш
Звернувся і не помилився, бо без зайвих вагань Віталій Іванович відгукнувся та простягнув руку допомоги. А доки розмовляли, звісно, про події на Сході, Віталій ГУДЗЕНКО засвідчив, що допомагав і допомагатиме у цій справі безвідмовно. Та в свою чергу зазначив, що всі повинні об'єднати зусилля для допомоги армії.
бронежилети. Я хотів би і закликати, і попросити інших людей, які допомагають нашим хлопцям, нашим пацанам, які відстоюють границі нашої рідної неньки України, захищають наші, наші сім'ї, щоб якщо хтось допомагає, не давайте якимось благодійним організаціям, всяким хрестам іншим. Потрібно напряму, точечно допомагати. Хто цього не знає, як це робити, це можна дізнатися або прямо хлопцям передавати, або вже перевіреним людям, тому що на сьогоднішній день дуже багато шахраїв, які на цьому заробляють.
Військовий комісар Олександр Ведмідь, голова ветеранської організації Віктор Малаш, воїн-афганець Анатолій Левчук, придбавши бронежилети, взялися пакувати все необхідне в окремі паперові ящики, на кожному з яких вже наклеїли надписи з прізвищем, ім'ям і по батькові бійця та номер його мобільного телефону.
До районної спілки ветеранів Афганістану звернувся військовий комісар Медвідь Олександр Васильович про те, що потрібна допомога на придбання бронежилетів для чотирьох наших земляків, котрі в даний час знаходяться на Яворівському полігоні і через декілька днів будуть відправлені в зону АТО. Ми звернулися за допомогою до Гудзенка Віталія Івановича, котрий з готовністю відгукнувся на нашу допо-, на наше прохання, надавши фінанси на закупку чотирьох бронежилетів. Дані посилки зустрінуть наші афганці зі Львівщини і передадуть відповідно нашим землякам. Ми сьогодні вдячні Віталію Івановичу, що він відгукнувся і допоміг На придбання, надав кошти на придбання даних бронежилетів, адже кожен бронежилет – це життя людини, життя наших юнаків, наших воїнів.
Водій вантажівки Володимир Нірець з особливою відповідальністю взявся доставити цінну передачу за адресою. Наші хлопці вже отримали бронежилети. Дякує депутату Київської обласної ради, голові правління ТОВ «Агролідер Україна» Віталію Гудзенку і волонтерська група «Народна воля». Відремонтований Б Т Р вісімдесят, який відправили з Білої Церкви на Східний фронт, це заслуга зібраних коштів білоцерківськими волонтерами, левову частку яких складають саме надані Віталієм Івановичем.
На сьогоднішній день він безпосередньо вкладав кошти і вкладає кошти. З його особистої участі були відправлені, е, будемо казати, харчі на театр бойових дій. Значить, з його участю, його безпосередньо він сам, значить, фінансував, профінансував велику суму, суму. Та і на сьогоднішній день він також бажає взяти участь і приймає участь для того, щоб можна було восстановити ту бойову техніку, яка на сьогоднішній день знаходиться тут в боксах Білоцерківської бригади, но по ряду причин несправна. Значить, ця людина активно участвує, це людина патріот.
Бойову машину облаштували захистом від кумулятивних снарядів, перебрали двигун, інтегрували систему спостереження за полем бою. Працювали два тижні поспіль. Це перша бойова машина, яку відправляє волонтерський рух «Народна воля». В планах запустити ще дві машини – Б М П, дві Б Р Д М і УАЗ триста п'ятдесят два. І все це цілком реально, підкреслив член спілки офіцерів України, теж Віталій Гудзенко, який щиро дякував своєму тесті за високий патріотизм, небайдужість, людяність.
Дякуючи таким людям, як ГУДЗЕНКО Віталій Іванович, депутат обласної ради, який приділяє, ну, надзвичайно велику увагу, особливо в нас в районі, е- з тим, щоб е, допомогти і продовольством, і навіть е- прихисток для людей знайшов, е, що дуже тяжко, тому що цих людей треба забезпечити. І надалі війна е, може продовжуватись, ви розумієте, не місяць, не два, може і рік буде вона. Тому із такими людьми, як Віталій Іванович Гудзенко, ми переможемо.
Зі Ставищенської землі доземний уклін Віталію Івановичу за допомогу, підтримку, за надійність і великий патріотизм в реальних справах.